Друзі, всім привіт! На сьогодні одна з моїх цілей — це вивчити 22 workout елемента. І так, топ 22 workout елемента, які я прагну вивчити, та буду це все записувати на камеру для відео документації. І так, друзі, перший елемент — це вихід в стійку на руках з силою плюс на паралетцях. Другий — стійка на руках 60 секунд. Третій — стійка на руках на паралетцях 30 секунд. Чому на паралетцях? Тому що суто мені на паралетцях трішки важче, чим на полу. Четверте — це вихід в стійку з уголку.
Watch me as I take off. I'll be working until I have all of my days off.
П'яте — віджимання в стійці на руках плюс на паралетцях 4 плюс. Тому що я зараховую елемент, коли я зробив його 4 та більше разів. Віджимання в стійці плюс уголок. Далі вихід на 2, теж 4 плюс. Вихід на 2 вузькими, теж 4 плюс. Флажок 5 плюс секунд. Передній вис 5 плюс секунд. Горизонт, це вже такі важкі, 5 плюс секунд. Віджимання Супермен 4 рази. Віджимання X Супермен також 4 рази. Далі. Віджимання з плеском за спиною. Віджимання книжечка. Підтягування на одній руці також 4 плюс. Стійка на одній руці. Тобто, як ви зрозуміли, я взявся за це діло серйозно. Далі, тигрові віджимання в стійці. 100 плюс віджимань. Вихід в стійку з накату. Підтягування до поясу. Та вихід на 2 в уголку. Що ж, друзі, поки що це всі workout елементи, які я прагну вивчити. Може, туди далі буде їх більше, але поки що це всі. Також я вам буду кожну неділю по кожному з елементів, які я буду вибирати, два елемента та вчити їх комбіновано. Тобто, наприклад, середа — це у мене буде передній вис, як ви вже бачили, а неділя — це у мене буде стійка на руках. І так ідемо, йдемо до цілі. Я надіюсь разом, що у нас у скорому майбутньому буде велика команда, та ми зможемо захопити воркаут світ. Так що, друзі, ставте свої цілі, але обов'язково тримайте на них фокус. Що ж, друзі, всім добра, тримаємо фокус, та я надію, що ми зможемо захопити воркаут світ.
Yeah, I just wanna blow up, blow up, blow up, blow up.